Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – відродження громадівського руху в 60-х-90-х роках XIX століття. План уроку. Перше. Виникнення громад. Друге. Хлопомани. Володимир Антонович. Третє. Валуївський циркуляр та його наслідки. Четверте. Південно-західне відділення Російського географічного товариства. П'яте. Емський указ. Шосте. Громадівський рух 70-х-90-х років. Сьоме. Діяльність Михайла Драгоманова. Переходимо до першого пункту плану виникнення громад. На межі 1850-1860-х років в Україні з новою силою завирувало національне громадське життя, яке отримало назву «Громадівський рух». Засновниками руху стали члени Кирило-Мефодіївського братства. У другій половині 1858 року вони заснували Українське товариство «Громада». Найдієвішим засобом відродження свідомості громадівці вважали розвиток освіти і видавничої справи. Переходимо до наступного пункту плану – Хлопомани Володимир Антонович. Наприкінці 1850-х років на правобережній Україні під впливом західноєвропейських ідей серед студентів Київського університету сформувалася народницька культурницька течія хлопоманів. Члени течії належали до польських чи сполонізованих українських шляхетських родин. Під впливом ідей народності вони почали віддалятися від польського шляхетського стану і намагалися зблизитись з українським селянством. Усвідомивши, що варто служити народові, серед якого живеш, молоді люди відійшли від польського руху, приймали православ'я, розмовляли і писали українською, одягалися в народний одяг, родичалися з селянами і навіть одружувалися з селянками. Крім подорожей українськими землями, вони заснували у 1859 році підпільну семирічну школу. У 1862 році школа припинила своє існування, а через рік у зв'язку з репресіями царизму діяльність хлопоманів узагалі припинилася. Натхненником хлопоманів став історик Володимир Антонович, який визначив програму руху. Він закінчив медичний та історико-філологічний факультети Київського університету. Є автором багатьох праць з історії України, очолював українську громаду в Києві. Майже півстоліття стояв на чолі громадсько-політичного життя в Україні. Перед тим, як перейти до Валуївського циркуляру, опрацюйте текст і дайте відповіді на питання. Чому, на вашу думку, заборонялося друкування українською мовою передусім духовної і навчальної літератури? Як цей документ викривав імперську політику Росії щодо України?
Переходимо до наступного пункту плану – Валуївський циркуляр. З початком польсько-шляхетського визвольного повстання на початку 1863 року наступ на громадівський рух посилився. Російські реакціонери здійняли галас з приводу негайного приборкання українського національного руху, поки він не призвів до українського визвольного повстання на шквал польського. Піком цієї історії став циркуляр імперського міністра внутрішніх справ Петра Валуєва, виданий 18 липня 1863 року. Розісланий в усі українські губернії циркуляр заборонив використання української мови в шкільному навчанні, при друкуванні шкільних підручників, наукових, освітніх і релігійних книжок, оскільки ніякого малоросійського язика не було, немає і бути не може, запевняв міністр-шовініст. Одразу після засідання комісії міністр Валуєв розіслав свій циркуляр. Отже, переходимо до наступного пункту плану. Південно-західний відділ Російського географічного товариства. Вагомим досягненням старої громади стала наукова діяльність Південно-західного відділу Російського географічного товариства, яке розпочало свою роботу в Києві у лютому 1873 року. Серед його засновників і працівників більшість становили громадівці. Фактично вони проводили всю роботу цієї наукової установи, заснували в її складі музей та бібліотеку. До своєї діяльності Південно-Західний відділ залучив чимало представників міської та сільської інтелігенції. У 1875 році в ньому нараховувалось 200 дійсних членів і членів-кореспондентів. Відділ зібрав і видав величезну кількість джерел і матеріалів з історії, географії, природознавства, статистики і економіки України. У 1875-1876 роках було видано два томи записок відділу з науковими працями про клімат України, ярмарки і кустарні промисли, селянський інвентар, особливості українських дум і пісень. Переходимо до наступного пункту плану – Емський указ. Коли діяльність громад знову набула загальноукраїнського звучання, а Київська стара громада відкрито заявила про свою позицію на сторінках Київського телеграфу, реакціонери і російські шовіністи знову звинувачили громадянський рух в антидержавних намірах. Це стало приводом до створення спеціальної імперської комісії для вироблення засобів боротьби з українофільською діяльністю. Підсумком роботи комісії став Емський указ 1876 року за назвою німецького міста, де цар перебував на відпочинку. Заборонялося друкувати книжки українською мовою чи возити їх за кордону. Українська мова була заборонена навіть у текстах до нот. Винятком становили лише твори художньої літератури і історичні документи. При цьому вони мали бути надруковані російською і, звісно, дозволені цензурою. Указ забороняв становити в театрах українські п'єси, організовувати українське літературне читання, виконувати прилюдно українські пісні. Українські книжки вилучали з шкільних бібліотек. Указ заборонив також видавати громадянську газету «Київський телеграф».
Переходимо до наступного пункту плану – Громадівський рух у 70-90-х роках 19 століття. У 70-х роках 19 століття з'явилися громадівські гуртки з патріотично налаштованої молоді – молоді громади. Такі громади виникли у Харкові, Полтаві, Чернігові, Києві, Одесі. У їхньому складі були переважно студенти, вчителі гімназій і народних шкіл, гімназисти, семінаристи тощо. Молодогромадівці прагнули якнайшвидше розв'язати нагальні політичні проблеми, тому не хотіли обмежуватись культурно-освітньою діяльністю. Переходимо до наступного пункту плану – Михайло Драгоманов. Михайло Драгоманов походив з давнього старшинського роду. Народився в місті Гадячі Полтавської губернії в сім'ї українського дворянина. Ще студентом Київського університету Михайло Драгоманов активно працював у громаді, будучи вчителем недільної школи. З відродженням громадівського руху на початку 1870-х років як історик, фольклорист, філософ, літерознавець і публіцист продовжував громадівську роботу. Після Емського указу став політичним емігрантом. У Європі за фінансової підтримки старої громади учений видавав вільний український часопис «Громада», який інформував європейців та українців про гнобительську політику самодержавства, селянські робітничі виступи, громадівський рух та його успіхи в культурно-освітній діяльності. Працюючи в Європі, Драгоманов переконався, що крім національно-культурних справ, українські патріоти мусять опікуватися і соціально-економічними інтересами народу. Тому на сторінках часопису він дедалі частіше висловлював радикальні соціалістичні ідеї. Це призвело до розриву зі старою громадою, яка продовжувала займатися лише культурницькою діяльністю, та у 1886 році припинила фінансувати часопис. У 1889 році Михайло Драгоманов переїхав до Болгарії, де до кінця життя працював професором Софійського університету. Переходимо до підсумку уроку. Незважаючи на урядові заборони, український рух продовжив свій розвиток. У 80-90 роки 19 століття він вступив у новий етап. Культурницька робота в межах громад уже не задовольняла молоде покоління українських діячів. Одні представники громадського руху намагались привнести поширені на той час у Європі ідеї соціалізму – Михайло Драгоманов і молоді громади. Інші виступили з націоналістичними гаслами – братство тарасівців. Загальним підсумком розвитку цього етапу українського руху в Наддніпрянщині став перехід до політичного етапу національно-визвольної боротьби. Домашнє завдання – опрацювати відповідний параграф підручника.